21 листопада. Класична молитва. Господи, зроби так, щоб через мене зійшов до людей Твій мир і спокій, щоб туди, де є ненависть, я приносив любов, щоб туди, де є несправедливість, я приносив дух прощення, щоб туди, де є розбрат, я приносив гармонію, щоб туди, де є омани, я приносив істину, щоб туди, де є сумніви, я приносив віру, щоб туди, де є відчай, я приносив надію, щоб туди, де тінь, я приносив світло, щоб туди, де панує смуток, я приносив радість. Господи, зроби так, щоб я прагнув втішати, а не бути втішеним, розуміти, а не бути зрозумілим, любити, а не бути коханим. Бо, забуваючи про себе, набуваєш, прощаючи інших, отримуєш прощення, вмираючи, пробуджуєшся до вічного життя. Амінь. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 99. На будь-якій стадії мого духовного зростання молитва святого Франциска допомагає мені покращувати свідомий контакт з Богом, як я його розумію. Думаю, одне з величезних переваг моєї віри в вищу силу в тому, що я не розумію його або її. Може бути, справа в тому, що мої взаємини з вищою силою настільки плідні, що мені й не потрібно розуміти. Я впевнений в одному: якщо я регулярно і якомога краще працюю по 11-му кроку, то мій свідомий контакт з Богом буде зміцнюватись. Я буду пізнавати Його волю щодо мене, і у мене вистачить сили її виконувати.